Що відбувається фактично в серці нашої столиці, на території ем, святині Києво-Печерської лаври. Ясно, що ви військовий, ви політик, ви адвокат, і скажете, ну до чого тут там справі Божі. Просто, скоріш за все, як громадянина України, я хочу почути вашу думку, чи, можливо, ви е, певною мірою задоволені, що Українську православну церкву попросили з Києво-Печерської лаври, хоча вони, правда, і сказали, що ні, вони нікуди не підуть.
Ну, скажімо так, я трошки маю відношення до справ церковних, причому, ну, так сталося в житті, що мав можливість в свій час побудувати церкву. От. І можу, скажімо так, ну, похизуватися, напевно, да, хоча, в принципі, це теж, кажуть, гріх, <laughs> але тим не менше, був дотичний до побудови церкви, так, так буде скромніше. От, е, дерев'яна церква в місті Ковель, е, церква святого Анатолія Ковельського. Е, тому я не зовсім далеко від церкви. Ну і хрещений ще в комуняцькі часи, втіхаря, от, в село возили, хрестили <laughs> і так далі. Теж маю відношення. Ну, а як політик теж мав відношення, тому що був одним із авторів законопроекту, який став законом п'ятдесят три нуль дев'ять, про те, що ніякого У П Ц М П не існує, а існує Російська Православна Церква, Р П Ц. І має вона називатися російською, тому що її канонічні зв'язки з центром у Москві, а Росія то є країна окрема, і в тому в тій ситуації ця церква має в своїй назві містити слово «російська». Тому я маю відношення до церкви, і цей законопроект став законом, ми його проголосували, Богу дякувати. До речі, ваш колега-журналіст Сергій Висоцький теж один із співавторів. Тобто там хороший законопроект, він простенький, без всяких там хитромудрощей. Російська церква називається російською. А то ви знаєте, ну зараз я з цього приводу декілька слів ще скажу. Так от, мало того, сорок вісім негодяїв О П З Ж подали в Конституційний суд, а церковнослужителі не, не, не виконують законів в нас, їм закон не писан, і вони кажуть, от як суд розбереться, то ми це зробимо. Ну, суд розібрався, навіть Конституційний суд, якщо не помиляюся, в грудні минулого року, двадцять другого року, чи не сімнадцятого грудня, ну не буду брехати, ну десь біля того, чи двадцять третього грудня, неважливо. Тим не менше, в грудні двадцять другого року Конституційний суд сказав, що Лапін, Висоцький – це дуже розумні люди, вони Конституцію не порушили, коли писали цей законопроект. І все. І що? І сьогодні я вмикаю, маю можливість вмикнути новості, новості, ще раз, не новини, а новості. І що я чую? Це для України за гроші європейських, скажімо так, спонсорів, грантів. Існує, існує, не будемо робити реклами, новинний канал. І що вони кажуть? Ну, У П Ц не, не хотят э, уходить, Украинская православная церковь не хотят вот их вот э, уходить из лавры э, и освобождать место для православной церкви э, Украины, ну, та, которая Томос получила недавно.
Отак нам розказують. І це іде не тільки в Україну, це європейські новини. Розумієте? І сидить собі якийсь там сер Джонсон, Джонсонюк, бере, взяв келих якогось там віскі хорошого, взяв сигару і слухає новини. Якась одна українська церква виганяє другу українську церкву. Братоубійственна війна, чому ми туди вмішуємося? Десь приблизно так преподноситься все в Україні, що стосується Росії. Що в нас тут, що у нас с четырнадцатого года была братоубийственная война, а сейчас один народ, и вот эта окраина какая-то, вот она что-то там не хочет с центром дружить. От так от воно все є. І це мені дуже прикро, дуже прикро, що не, немає вимоги до виконання закону і не приводиться у закон, у, розумієте, в нас на Волині дуже багато російських церков, дуже багато. Тобто, ну там, якщо заїхати в Камінь-Каширський район, там десь ті села е, вздовж білоруського кордону, там одні російські церкви. І люди ходять до тих церков, і батюшка відмовляється відспівувати загиблих воїнів там і так далі. І вони далі все рівно говорять, що не все так однозначно. Розумієте? І далі ходять в ту саму церкву, ту російську, московську церкву. Розумієте? Мені говорять любов до віри. Але в даному випадку, якщо ти злодій і вкрав у мене мою незалежність, так? триста, більше як триста років тому це було вкрадено. Наша, наша помісна українська церква, вона була вкрадена. Мало того, ті злодії ще й вкрали назву Київська Русь. Вони ж до сих пір не знають, що Русь і Росія – це ж різні, різні речі. Але тим не менше, вони, ну нехай вже там з назвою пізніше розберемося, я думаю, також. Але ще раз кажу, вони вкрали в нас оцю незалежність, оту церкву. І сьогодні вони так з пренебреженням, ну, ті, які Томос получили. Другий момент, на що я дуже сильно так от реагую, так, ну, боляче реагую. В цьому контексті ще є таке поняття. От якщо ви маєте якусь нерухомість, і до вас прийшов квартирант, і він вам тут нагадив по центрі на ковру і каже, а я все рівно не буду вибиратися, от поки суд не скаже, і піде в судові процеси на пару років. І не буде вам ні комуналку платити, ні, ні за квартиру, нічого. От як в такій ситуації діяти? Я був адвокатом, я знаю, що це таке. В даному випадку російська церква, вона як той квартирант. Прийшла, нагадила, ікони познімала, і це вже є дуже багато фотографій. Зробила там, перепрошую, тричі, не знаю, як це назвати, ну, заклад громадського харчування чи кабак, як ми його будемо називати в вашому ефірі? Ну, це ж не матюки, да? Тобто, зробила там генделик, от. <laughs> Окрім того генделика, зробила там ще постоялий двор, причому не для прихожан, не для странствуючих путників, а для бізнесу, бо це все ж бабло. Вот. Ну і так душевно жили, так не хочеться уїжджати з центра Києва. Так само, як з Криму.
Подамо.
Тому закон має бути виконаний однозначно, і тут а, дякую своїм колегам минулого парламенту, які підтримали, і навіть Конституційному суду, який все-таки сказав, що Лапін розумний, мене це теж тішить. От. І, і другий момент, е, треба дивитися пильно, ну там кажуть, що поліцейські перевіряють е, їх на гріховність, тому що є дуже великий гріх стяжательство.
Це дуже серйозний гріх, це от якраз, і ми дивимося, якими автомобілями там постійно вивозять у той кран, той їхній, бідних і нещасних церковнослужителів росіянських. Ну, чесно кажучи, там треба бути пильними, а то, знаєте, сервіс, може, знайдемо, але осадочок залишиться. Ну, десь так. Тому такий мій коментар.
Так. Я думаю, що наші глядачі, особливо ті, хто слідкує за ефірами прямого, ми сьогодні показували, були в шокові, м'яко кажучи, як і ми. Ми почули різні тези, і Донбас, який вирішив відділитися в чотирнадцятому році, і Крим, який не анексували, а віддали.
Восстать.
Там були різні заяви, хоча одразу хочу сказати, це не представники безпосередньо там церкви, це були там і віряни, і ну, якийсь один там умовний батюшка, але ми навіть не розуміємо, та, хто він і за що відповідає. Але суть в тому, що там справді ми почули наративи, які дуже схожі не на Україну, а те, що кажуть за поребриком. Тому, можливо, це теж ще один доказ того, ми навмисно сьогодні це показували, щоб люди в прямому ефірі бачили, хто, що, з якими переконаннями там перебуває. Але, пане Ігорю, буде, мені здається, абсолютно логічно, знаєте, від умовного раю, тому що ми говоримо з вами про церкву, про Боже спасіння, до пекла, тому що пекло воно тут, в нас на землі, і його для нас створила російська армія, Росія, військовий злочинець Путін, ну і все суспільство, яке його в цьому підтримує. Ну і це пекло, в нього є навіть геолокація, це, звісно ж, Бахмут. Я вас хочу розпитати про заяву, яку буквально днями зробив Володимир Зеленський західній пресі, говорячи про те, що якщо в Бахмут не вдасться втримати, якщо росіяни зможуть захопити це місто, то це похитне деяку політичну таку стабільність і підтримку для України, що партнери будуть сумніватися і так далі. Я можу сказати, що я не розділяю погляд Володимира Зеленського, хоча я не є політиком, я не спілкуюся із західними дипломатами і так далі. Чи розумієте ви, на що культивується цей Бахмут? І, ну, ми ж розуміємо, що, що різне буває, та? Ми втрачали різні міста, різні наші території. Нічого, все відвоюємо, вже, вже багато чого відвоювали і відбили. Але чому Бахмут став, вибачте на слові, сакральною територією?
Ну, дивіться, коли такі речі говорять військові, які безпосередньо несуть відповідальність за оборону Бахмута і кажуть, що ми будемо його тримати чи не будемо його тримати, я до цього відношусь з розумінням як військова людина. Ну, тому що, в принципі, знаєте, воно ж, ну, варто чіплятися за кожен клаптик нашої землі, але він не має бути любою ціною. Ну, тому що ціна, от эта любою ціною, це для московитів. У нас такої ситуації нема, ми перш за все цінуємо нашого солдата, ну так, по крайній мірі, я так вважаю, так сам поступав, і, в принципі, наші командири, ну є, правда, ідіотів багато в армії, ну армія це ж зріз суспільства, Ну, вибачте, не святі горшки ліплять. Тому така історія. Але коли Зеленський заявляє, що Бахмут це, в принципі, не так важливо, після того він каже, ні, Бахмут ми будемо тримати, це наша фортеця, ми тут а от будемо, тут а от генерали сказали, що будемо. А потім через трохи часу виходить і каже, та ні, напевно, це не так важливо. Чесно кажучи, ну, воно трошки от якраз таки і виглядає не камільфо. Тому що Верховний головнокомандувач чим відрізняється від всіх остальних? Його слово останнє. Ну, як би там не було, от його слово в цій ситуації останнє. І оце от хитання, то тримаємо, то не тримаємо, воно так само відображається і на особовому складі, зверху донизу, і на генералах, які приймають рішення, і так далі. Ще раз наголошую, Бахмут виконує свою місію, але по даним Інституту вивчення війни, ну по тим супутниковим знімкам, десь там, кажуть, в межах шістдесят п'ять відсотків вже Бахмут е, захоплено.
Дві третини, да, вони пишуть.
Так, ну дві третини, ну отак от кажуть, десь там вони за, за останній тиждень росіянці ще п'ять відсотків віджали е, Бахмута, в той же час ми там трохи їх відкинули від дороги життя, от, але тим не менше все рівно. Ну тобто ціна, яку платять росіянці заради свого політичного піару, для них досить висока. Я не можу зрозуміти, це сценарій переписують в офісі, тому що коли кажуть, що будемо тримати, і в нас є для цього і сили, і резерви, це одна історія. В той же час, все, що ви зараз озвучили, це інша історія. Причому воно помінялося буквально за місяць вже тричі. Якщо це ІПСО, ну тоді хай говорить, що хоче. А ми чекаємо, як то кажуть, інформацію від Залужного. От я до цього відношусь так. Тому коментувати цю ситуацію мені дуже важко, розумієте? Тому що ті, з ким я маю можливість спілкуватися, ті, хто зараз безпосередньо знаходяться на тих, як я кажу, підковах, на тій підкові, на тих клинах, та, тобто тримають оці всі рубежі. Ну, вони, чесно кажучи, хлопці, ті, з ким я спілкуюся, ну вони бачать зліва, справа, вони не бачать глобальної ситуації, яка існує там позаду них, там десь там. Ну, розумієте, да, кожен з окопу бачить лише в межах своєї, свого бачення. Командири бачать в межах зони своєї відповідальності. Ну, ще знають трошки, що відбувається в сусіда зліва, в сусіда справа. Тому така історія. Робити сакральну жертву з Бахмута ми теж не маємо, тому що росіянці тоді, окрім перемоги якоїсь умовної їхньої біля Бахмута, будуть святкувати ще ту кількість жертв, яких Україна принесла заради утримання рубежів. Мене більш непокоїть питання другої лінії оборони. Я ще раз наголошую, я не бачу КАМАЗи з лісом, які їдуть, і я не знаю і не чув від хлопців, що там працює якась техніка, яка риє. Тобто я розумію оцю проблему. І якщо треба тримати рубежі, поки готуються запасні позиції, я розумію. А якщо треба тримати рубежі, бо готується контрнаступ і ви витягуєте на себе максимум, я це теж зрозумію. І хлопці зрозуміють. Тому ще раз наголошую, я в цій ситуації повністю довіряю повідомленню Генштабу. От так от.
Ми з вами вже не один раз, пане Ігорю, торкалися теми цензури. Е, Що відбувається на фронті, самі військові, ну, вже наразі вони, в принципі, до цього цього не робили. Зараз тим паче вони не будуть розповідати, а що там відбувається, да, що погано, що добре, ні, вже все. А, при тому ми, в принципі, тринадцять місяців існуємо в режимі, ми, журналісти, в режимі цензури і самоцензури. Навіть не тієї, яка нав'язана державою, а от прям самоцензура, щоб не нашкодити. Але ем, так сталося, що от буквально двадцять другого березня е, наш міністр культури Олександр Ткаченко в одному із е, своїх інтерв'ю сказав про те, що було б непогано, аби от під час війни в Україні в кожному ЗМІ могли б працювати цензори. Ну, ясно, він там різні ідеї малював за час війни. Але потім журналісти, воєнкори різних видань, різних засобів масової інформації зараз об'єднались і вийшли з одним зверненням. Вони кажуть, що на даний момент склалася така ситуація, що існує два списки – білі і чорні. Хто може їздити на фронт, висвітлювати події. І то, знову ж таки, я підкреслюю для наших глядачів, що всі журналісти українські свідомі, в нас не було жодного скандалу, ніхто не видавав позиції, ніхто не перекривлював інформацію, не підставляв наших військових, тому що це наша країна. Ми навіть не американські журналісти, да? Ми ще більше думаємо, як не нашкодити. Тим не менше, звернулися і сказали, перегляньте ці списки. Чи розумієте ви, як так сталося, що українські журналісти стали ворогами для власної держави, і тепер є ті, кого не пускають? Я одразу хочу сказати, це там не йде мова про прямий. В нас, коли треба, ми там доїжджаємо своїми шляхами, та? Але тим не менше, от є така проблема.
Ну, цензура на медіа – це волога мрія будь-якої влади, яка е, прагне до узурпації. Ну, це якщо це сигнал, якого не замітили в Офісі президента, або зверху спустили це з Офісу президента, да, то ми будемо розбиратися вже, але після війни ми цього ніколи не дізнаємося, особливо сьогодні. При цій владі ми дуже багато речей не дізнаємося. Тим не менше, є поняття свобода слова, є поняття свобода пропаганди і є поняття свобода брехні. Я за цю тему дуже часто в себе на YouTube-каналі ЛАПІН from Ukraine також розповідав свої думки з цього приводу. Довго розповідати не буду, бо то тема дуже велика, а я ще знаю, що журналісти, вони така братія, зараз я тут так наговорю, так вони мене як всі разом відправлять в тіньовий бан. І мого YouTube-каналу не хватить. Але тим не менше, ну якщо серйозно, дивіться, свобода слова – це є м- межа, закріплена в Конституції. Так, вона закріплена в Конституції, це є суспільний договір між народом і владою, де народ делеговує владі певні повноваження і дозволяє зробити певні речі. На період війни свобода слова може бути трішки підкоригована в контексті, те, що ви казали, військова таємниця, там не публікувати прильоти, не підставляти військових і так далі. Це зрозуміло. Хто буде публікувати прильоти, для цього в нас вже навіть є кримінальна відповідальність. І це не пов'язано з журналістикою, а це пов'язано з національною безпекою держави.
Будь-які права і свободи громадян можуть обмежуватися в інтересах національної безпеки держави, і це не суперечить Європейській конвенції з прав людини. Тобто це є право таке в держави. Тепер з приводу фільтрації оці правильних і левільних. Ну, я вам зразу скажу, що я маю великий сумнів, що з єдиного марафону журналісти мають проблеми з виїздом будь-куди. Просто я це розумію, тому що єдиний марафон працює в пулі наративів, які йому спускають темники з Банкової, тому що вони всі говорять одинаково, альтернативної думки там немає, ну, тобто від слова «вообще». Тобто там є альтернативна думка тільки з того приводу, влада хороша чи вона дуже хороша. От. Або вона хороша, але є е, ті, хто її позорить. І їх нам підкинули там, минула, це нам спадщина від попередньої влади. Ну, десь так приблизно, тобто іншої альтернативи там нема. З другої ж сторони, в них вже великі проблеми. Тому що, виділяючи такі колосальні кошти, е, минулого року було п'ятсот там мільйонів близько, в цьому році вони забили в кошторисі два мільярда. А знаєте, чому два мільярда? Просто ніхто не досліджував. В них же ж рейтинг був порядка сімдесят відсотків переглядів їхнього єдиного марафону на початках, ну, в минулому році. А зараз став п'ятнадцять відсотків. Ну от, ну, якщо, якщо впало на в чотири рази, то треба підняти кошторис в чотири рази. Ну і все, і буде тепер два мільярда для того, щоб ще більше це робити. Далі вони пробують канібалізувати тему патріотизму в контексті там е- військове Т В створити. Ну, розумієте, да? От військових любите дивитися, от військове Т В вам. А там будуть правильні військові, повірте мені. От таких правильних знайдуть. От у нас тут, я вже бачив, там у нас е, цей в камуфляжі, там Червоненко в нас в камуфляжі ходив, Добкіни в камуфляжі в нас ходили. Да? Тобто там будуть такі військові, що ви прозрієте. Ну, в мене для них дуже одна фігова новина, <laughs> Альона. Я вам скажу відверто в цьому контексті. Не буду називати, не буду робити рекламу. Ви мене часто питаєте, чи буваєш ти, Лапін, на єдиному марафоні? Ну, на єдиному марафоні я не буваю, але на одному ресурсі, який, скажімо так, з пулу, впливового пулу е- єдиномарафонщиків, <laughs> так, так скажу, е, мав цікаве інтерв'ю. Вот. Інтерв'ю було цікаве за першу добу якогось біса, ви собі навіть не уявляєте, воно побило перегляди Фейгінів і Арестовичів. Я навіть здивувався, мені, до речі, журналісти скинули скріншотик. Я такий трохи думаю, ну, може просто, що їх там багато, ну, там, то може там в них такі рейтинги. От, е, але спеціалісти мені що сказали, до речі, що е, алгоритми Ютуба і Гугла якось так видають зараз, що дуже великий пошук, е, під, ну, дуже багато людей шукають інформацію на тему, що влада робить не так. Ну, тобто про погану владу. Не про хорошу владу, а про погану владу. Ну, і таким чином ті YouTube структури, які належать до тих каналів, котрі входять в YouTube марафон, в єдиний марафон, в себе вже на YouTube каналах починають звати таких як людей, які можуть висловити якусь критичну позицію. Але, чесно кажучи, я вам розповідав, можливо, <laughs> це, ну я ж такий, треба ж залізти в коменти, подивитися. Я зайшов в коменти. <laughs> Альона, вони нас ненавидять, вони нас ненавидять минулу владу, мається на увазі. Я зараз ще раз наголошую, постмайданівську владу. Вони ненавидять її на такому рівні, що ненависть до Путіна, вона там навіть не вспливає. Тобто, і реально це коменти живих людей, там такі тексти, отакі. Ну, тобто, починаючи з закидонів, там, ну, ну хто такий ЛАПІН, де він там воював, у нього ззаді там каска стоїть, вона чистенька. От якби була б в лайні, в павутині, ну то то було би правильно. Знаєте, ну такі речі, тобто вони не затрудняються залізти там в Вікіпедію, подивитися, ну що то за людина там. Ну я там зараз не за свою персону. Але я знаю, що в кожного Лапіна є свій негодяй, який буде казати, що ми не так воювали. І пам'ятаю, що я говорив на початку війни. Я казав, що вони потім нам будуть закидувати, що ми не так воювали, що ми неправильно воювали, що ми погано воювали, і все могли би зробити набагато краще. Даби оправдати свою сцикливість, вони нам будуть накидувати на вентилятор якраз оце все лайно, і потім, а потім вони підуть на вибори, Альона. І повірте мені, ваше питання на, так, глядачам Курбанової і ЛАПІН from Ukraine здаю інсайт. Перед, перед тим, як ми включилися, в нас було одне питання. Чи багато в нас вати?
Так.
Та, пам'ятаєш, да, от нашу розмову перед, перед цим, е, перед цим ефіром. Так от, е, я сказав, що вати в нас в Україні стало менше. Вони всі зараз е, потерпівші біженці від війни. Весь Донецьк сидить там, весь Луганськ ватний сидить там, левова частина Криму вже там. Я говорю зараз про тих, які ватні. Вони зараз всі в Європі, ненавидять Україну, говорять на русском языке, поляки в шоці. У мене дуже багато друзів з Польщі кажуть, слухайте, та які вони українці, вони по-русски говорять. Тобто, що то у вас робиться? То, то ви воюєте, а вони тут на російській мові. Ну, тобто, поляки ж то українську знають добре, бо в них українська то ближче, ніж російська. Розумієте? От. І сама рожева їхня мрія в цьому контексті – це голосування парламентських і президентських виборів через Дію.